Так, на годиннику одинадцята година, вісімнадцяте травня. Всім добрий день. Сьогодні ми перетягуємо цей прекрасний японський автомобіль, представник японського автопрому кращих його років. Перетягуємо до мого товариша Русіка, де ми будемо його пилять, крамсать і шмалять. Машинка взагалі наскільки легка, вона стояла тут під горою, о, під горою, під горою. Я її цепив троса, да сам витягнув аж на гору легенько. Потім руля повернув, вона скотилася собі. Зараз ми її потягнемо, розвернемося і тут чотири кілометри перетягнуть, то я думаю, що буде нормально. Так, цепляємо крючка. Фірмена наклеєчка наша вже на базі. Було понятно, що ми знімаємо, для кого і навіщо. Ну що, приступаємо. Анастасія, давай, пригай за руль. Заводська заглушка ще не відпала навіть і не мінялася. О, що значить. Цю машину. А, це ж ззаді. Аби була спереді, я б сказав, що її рідко тягали <laughs> на тросу. А так не скажу. Да. Так, ще задача усложняється тим, що зараз буде скручуватися тросик. Хоча що йому стане. Зараз поїдемо, будемо перетягувати. Далі кадри будуть вже з другої місцевості. Так, ну не встигли ми проїхати кілометр, як сталася перша не... неполадочка. Мало того, що спускає ліве колесо, то хрен на нього, воно ще й відпало. Коротше, з лівого колеса викрутилися всі чотири шпільки. То я взяв по одній з кожного этого, засунув туди, ну вроде нормально. І то, шпільки такі хренові, що на задніх колесах шпільки, коротше, якісь китай, китайбанські стоять. Я ще їх ставив сам полтора года назад. І там вони одноразові, їх якщо раз закрутив, то ти вже другий раз їх не закрутиш, різьба злітає. То, коротше, я викрутив, а вона ніфіга не закрутилася одна. То прийшлося отсюда витягувати тут по шестигранники, типа секретки. То витягнув отсюда, на два болта прикрутив, на два болта нормально. Ще два кілометри їхати, два болта, два кілометра. Должно дотягнути. Рычаг лівий смикається неймовірно просто, бо там нема сайлентблока от слова совсем. І оцей А-образний рычаг отакого ходить, прямо <laughs> колесо отак вперед, назад, вперед, назад. Ну, коротше, я думаю, треба якось дотягувати, бо ну, нема просто другого виходу. Так що їдемо далі, їдемо далі. Ну, з горем пополам ми таки її дотягнули до кастомного гаража, який виробляє пікапи. Сугубо гараж, який виробляє пікапи. Да, Русік? І зараз ми почнемо щось по ній вже колупати. Да, і...
Газели пикап.
Короче, із цього моменту зйомка починається на два канала. Моя зйомка поки на паузі. Зараз знімаємо Русику, що він буде по ній робити по цій машині. Бо мені ж самому інтересно, що він з нею зробить. І чи взагалі виїде вона потім з цього двору, чи тут вона і згниє. <laughs> Руслан, вона виїде отсюда потім? Ну, короче, далі буде, побачимо. Зараз знімаємо бак і будемо дивитися, як ми її будемо кромсати, короче. Беремо рулетки, транспортири, циркулі, малюємо, чертимо, рисуємо, ріжемо. Тут о- оцей тип реально маньяк до порізки. Він, що йому попаде в руки, все ріже. Да, це маньяк по порізкам. Прям маньячело якийсь лютий.
І так як у нас вже є опыт по созданию пікапа, вон мій пікап з B M W E тридцять взять той же, Русика пікап з Opel Omega, і ми реально розуміємо, що при создании пікапів первым делом надо подойти до уварювання тимчасової розпорки між задніми стаканами. Е, Ця розпорка просто буде держати весь момент, е, все навантаження, як продольне, так і поперечне, яке зараз держить криша. А кришу то ми плануємо зрізати, і це навантаження буде передаватися все на тимчасову розпорку, поки ми не вваримо основний каркас, то її першим ділом по-любому треба вварювати. Ну і до цього ми і дійшли, так і робимо. Ну і відразу після цього ми приступили до реалізації мого, мабуть, самого їбанутішого варіанту розвитку подій. Е, Те, що ви зараз бачите, це просто максимальна кастомізація даного проекту. Ми вирішили трошки по-своєму переробити заднє заводське трикутне скло. Ми взяли просто праву рамку від основного прямокутного скла і лівий цей косинець від е, трикутного скла. Розрізали це все, вставили сам трикутник, з'єднали до кучі, перехватили на пару точок і просто подвинули це все вперед. І оця задня форточка, яка по заводу стояла в самому краю під задньою стійкою, тепер буде стояти під е, боковим водійським склом, е, пасажирським вернее. І зараз ми це все виставляємо і просто симетрично робимо таку ж саму задню форточку на ліву сторону. І дивимося, чи вийде у нас такий варіант, чи не вийде, як він виходить взагалі. Зараз проварюємо шви. Ну, перша форточка, звісно, трошки неудачно вийшла. Її трошки повело метал, ну і ми ще ж неопитні пацани були, ми без опыта. Ми її відрізали трошки кривувато, не розчитали розмір. Прийшлось прихвачувати трохи більше, трохи більше накидувати цієї проволоки. Потім це все зачищати. Метал, понятне діло, трошки повело. Хорошо, хоч не лопнуло скло. Уже потім, звісно, я ще додумався саме скло заклеїть е, цю бумагою, маляр, малярною лентою, щоб е, сколи ці скали не летіли, не, не окалювало стекло, бо стекло ж потім восстановити, ну, майже нереально.
Аби стекло не лопнуло.
Ну і ви бачите, як воно вийшло. Тобто трошки воно, звісно, не заплясало.
Ну, з другою форточкою, я думаю, у нас таких проблем не буде. Я там розчитаю все набагато краще. Трошки краще ми це відріжемо і краще приваримо. Ну, а так, якщо подивитися, то кораловий круг зараз це все діло зачистить, і там не видно буде навіть ні сліда. Ну, почти. Трошки там повело, буквально, ну, дуже мінімально. І так як добре зачистить, потім трошки зашпаклювати, то я думаю, воно получиться около завод. Он зараз ще Русик накине пару точок, пару ляпушок таких. Ми їх опять же зачистимо, потім зашліфуємо нормальненько, вже чим-то помельче. Шпаклюнемо, зачистимо, закрасимо, і там такого, ну, має бути вже не видно прям таких косяків.
А под резинку не лізь, може.
Ну, як-то так воно виходить. Це, звісно, перша. Перший блін комом, ну, далі більше. Далі ми вже научимося. Ну, а разом з тим, мої шкільні заняття з додаткової математики не пройшли зря. Я максимально точно розрахував і розмітив усі розміри, як я буду відрізати кришу. Я розміряв усі діагоналі, усі поперечки і всі продольні зарізи. Дивіться, оце як все нарисовано, це так все буде відрізатися. Я зараз беру, відрізаю. Оцю середню частину я просто викидаю нахрен, а оцю задню стойку із заднім склом просто подвигаю вперед до форточок. Отак беру і подвигаю. І просто кузов зміщається весь вперед. Вернее, не кузов, а задня стойка. А оця вся частина, яка залишається, це і буде, ну, це і буде кузовом. Ну, це ж пікап як не як. З іншої сторони так само, все розмічено, все подмічено, все розчитано і просчитано. Ну і зараз залишається просто все максимально рівно і класно відрізати і підвинуть вперед. Е, потолок я весь обірвав, ну, я його не викидав, так як він мені ще пригодиться. Я так як одріжу кришу, передню частину потолка я все одно прикріплю в салон, бо салон який не який все одно останеться. І просто потолка такого я більш не знайду, то я його лишив. І ось ось зараз я просто беру болгарку, завожу цього дракона і приступаю до порізки. Я просто шматую це все в люте дрантя. Цей весь метал, безпощадно. Ну і не потративши навіть одного обрізного диска по металу, я цю всю кришу одрізав. Ну, звісно, не всю кришу, а тільки зовнішній її шар. Так як кузов — це складна структура, вона состоїть із багатьох елементів і так само і внутрішніх. І зараз просто останеться сверлом поотсверлювати ці всі внутрішні посилення, тому що болгаркою їх одрізати це буде реальне кощунство і варварство, а отсверлити дрелькою це, ну, самий ідеальний варіант. І так ми зараз і зробимо.
Ну і ось настав етап уже трошки цікавіший. Ми вже посилюємо кузов продольно, уварюємо продольну розпорку в двері, яка зайде в саму дверку, коли та закриється. Ну і буде держати кузов від навантаження, і щоб він не грав продольно, як в одну сторону, так і в іншу. Це реально, скажу вам, за день роботи болгаркою, це реально, нереально, <laughs> реально, нереально важка праця. Це прямо дуже важкий труд. Воно все шумить, іскрить, летить. Ти весь чорний від цих окалин. Круги з болгарки розлітаються на раз. Ну просто ця вся пилюка сідає на тобі, дихать нічим, нос забивається. І рьовище болгарки таке, що до вечора просто голова розкалюється, просто максимально. Там треба такий допінг приймати, чим цим всім займатися. Я прям не заздрю цим кузовникам, які займаються такими ремонтами. І ось такий проміжний результат у нас, коротше, получився. Ми накинули кришу, ще нічого не приварювали, просто її поставили, подивитися, як воно буде. І плюс-мінус на такий результат ми розраховуємо. Оце, скажімо так, такий чорновий макет майбутнього проекту, який колись таки да виїде. З кришею трошки, звісно, вийшов просчёт, я різко зарізав угол, ну а так наче непогано. Все сходиться, трошки зазорчики, ну зазорчики поправляться. Ось я щось показую пальцем, що можна здвинути, ну, коротше, скажу наперед, так, як я показував, не вийшло. <laughs> І вставити резинку ми питалися, теж не вийшло. Коротше, що з резинкою гоніво, що без резинки. Тут зазор просто нереальний, треба це все подганяти, убирати внутрішні посилення, тому що воно впирається і криша чітко не стає на дверку. Ой, ну якось так воно виходить.
Студія, це кадр, де Колян хоче вставити, щоб сказати, що він щось робив. Я не знаю, було видно мене чи ні. А це Колян. Давай настроїмося.
А це мій перший опит зварювання полуавтоматом, так як до цього я раніше варив тільки електродною сваркою, а це полуавтомат з вуглекислотою, це для мене реально було щось нове. І що я вам скажу? Можна работать, реально. Самий офігенний вид сварки. Я, конечно, особо тих сварок і не бачив толком, ну, після електродів, оце полуавтоматом, це просто небо і земля. Це такі кайфи його варить, воно так офігенно вариться, що аж хочеться цим займатися. Хоч і летять іскри, конечно, воно обпалює те куди більше, ніж електродна сварка, але все одно, реально, це приносить трошки більше задоволення, а коли воно ще й виходить, це прям, <laughs> прям хочеться цим займатися.
А тут Русик уже варює основний каркас цієї всієї ванни, скажімо так. Оці всі бокові перила.
Да, да.
Як воно должно бути, щоб воно держало не тільки весь продольний уклон, а й всю нагрузку кузова. Це, грубо говоря, основна рама зараз виходить вже. І як варився B M W E тридцять пікап, оця вещь реально, якщо її повністю одним куском це все приварить, видержить просто нереальніші нагрузки. Тому що можна це все і не варювати, тупо позаварювати дверки, ну це буде, чесно, хуєта з хуйот. А іменно варити такий каркас поверх дверок, і плюс ми ще всередину дверок пустили такий скритий каркас, а цей зверху, ну реально, він момент буде держати сто процентів. Ну а тут уже ми з двох сторон. Один варить, другий вже зачищає заварене. І, грубо говоря, отакі от форми цей весь безвольний метал починає приобретати вид. Я вже подрізаю ззаді, подганяю, щоб вставляти поперечну балку, яка вже буде служити як задньою лядою. Ось я сам її варю, нікому не довірив це діло. І вже на цю задню поперечну балку ляже кусок задньої ляди, і воно це все замаскирується і буде як типа заводський кузов. І плюс зараз я ще придумав його трошки посилити, повирізав такі уголки, вставили там ще пару розпорочок, щоб задню рамку номерну посилити, тому що там метал реальний, ну реальна фольга просто, він грає. І зараз ми до цього всього діла це все приваримо, і це буде таке посилення, що видержуватиме. Аж самому інтересно, скільки воно видержуватиме, ну, должно бути нормально. Ось ми вже накинули цю задню ляду, понапросверлювали дирок, щоб просто її не повело. Тому що, я ж кажу, метал реальна ізолента. <laughs> Ізолента, фольга дуже тонкий. Він дуже грає. Понасверлювали дирок, ну і от через такі точки, через ці отверстия ми його поприхватуємо. Ну, скажімо так, де по заводському воно виходить. Поприхватуємо, потім це все діло обва-, обвариться, обмажеться шпакльовкою, зашліфується, закраситься раптором, і навіть не буде видно. І воно якось так зайшло, навіть кант получився, наче такий подзаводський. Воно якось так силою ми його вигнули, і воно так вийшло, що <laughs> наче на якомусь стапелі вигинали. Ну, прям реально максимально по заводському вийшло. Не дивіться на ці грязні шви, на ці зазори, воно все замазюкається шпакльовкою, закраситься, там цього й не видно буде. А боковий метал горів просто страшно. Дуже страшно він горів. І ось наш геніальніший варіант, як приварити кришу. Так само. Вирізали таку лижу, скажімо так, направляючу, яка заходить між двома листами старої криші, між двома шарами. Так само все на отверстие, на точки приварюється, вона заходить як направляюча, така, скажімо, як лезвие якесь туди заходить. І так само надівається друга частина криші, так само між двома елементами цієї старої криші, вона ж з двох частин состоїть. І заходить воно максимально, наче по яких-то завісах. Ось, о, дуже гарно видно з цієї сторони, як воно все виглядає. І підсовується, стає вплотну і не грає, і не шатається. Якось так.
А зараз ми розпорочку вже цю тимчасово зрізали. Уварили постійно, яка знаходиться на тому моменті, де закінчується криша. Якраз криша стає тупо на неї. Це все, все вже зачистили. І зараз я ще хочу це все загрунтувати всередині. Обичною такою ґрунтовкою заборною, щоб просто заліпити ті елементи, яких не буде видно. Ну, придати їм якусь форму і щоб якийсь смисл був всього-всього. Що якщо там якась полізе ржавчинка, чи ще й не полізе, а щоб, щоб не полізла, то он така ґрунтемаль три в одному, тупо для заборів, залить її туди, да побольше. Ну, зальємо з пульвіка спочатку замазюкаємо її, а потім я просто позаливаю дверки, хай затіче куди надо. І я думаю, вона свою роль виконає. Ну і після робіт з ґрунтування я вже зачистив бокові ці лижі, на які буде лягати криша. І зараз ми її трошки поприхвачуємо. Ну як трошки, ми її капітально зараз приваримо просто-напросто. Ось зараз ми її прикинемо. Ну, получається довольно класно, мені вже нравится. Даже рукою водиш по цьому вже загрунтованому, прям реально автомобіль приобретає вид. Ось ми накинули кришу, Русик вже її прихвачує. Зараз він прихватить на пару точок і ми подивимося, як воно, що воно виходить. Нам це все понравиться і ми, відповідно, будемо прихвачувати її капітально. Зверху я понасверлював отверстій теж, і зараз ми ці всі дирки поприхватуємо на точки. Русик грається з током зараз, виставляє напругу, тому що метал горить просто нереально. От тупо нереально він горить. Руслан вроді опитний сварщик, ну не може його вдержати цей метал. Там просто нема в ньому товщини. Ну, а з кришею довольно, кстати, интересно получилося. Я чуть не спалив камеру на айфоні. Фігачив прямо камерою, ну, десять сантиметрів від сварки. Це вже потім мені сказали, що моє згоріть лінза нахрен. Нічого, зато сняв красиве відео. Так що я надіюсь, це таке не последнє. <laughs> Воно як блимає красиво. Ну, в точки варить доволі таки интересно. Я сам пару точок фіганув. Реально класно. Получається, чувствуєш себе яким-то заводським конструктором, прямо, який собирає автомобілі. Он точка до точки, реально класно. А з середини це все виглядає просто якимось магічним образом. Це, ну, <laughs> нереальна магія. Мені аж понравилось, тільки що знизу сидиш, впираєшся, щоб воно там все метал один до одного був. І на те летять іскри. Ось зараз, кстати, ми ще придумали ще один такий крутейший варіант. Просто такі легкі надрізи поробити, і цей метал вигнуть ближче до форточки і прихватити її з середини. І воно виходить, ну, максимально плавно <laughs> і реально прямо по заводському. Це теж така блискуча наша ідея. І плюс всередині воно ж обшиється цими заводськими стойками, накладками на стойки, я ще їх теж не повикидав. Обшиється салоном і там цього всього не видно буде.
Ну, в результаті, підписники, що я хочу вам заявити. Була проділана вообще просто колосальна робота. Це був дуже важкий труд. Я дуже розумію цих кузовників, це реально адський труд. Ми сточили десятка два кругов до болгарки. Десь скільки ж зачисних оцих ліпісткових кругов. Сварки пошло, балон і заправив балон. Проволоки теж моток почти ушов. Ну, коротше, це реально був дуже важкий труд. Подганяли ці всі форточки, це було дуже важко. Подганять форточки, розрізати їх, стулять до кучі, зварювати. Це ж на стеклі все, стекло, щоб не лопнуло, не перегріть його. Подганять кришу, одрізали так мало, одрізали ще багато вже. Коротше, по криші трошки зазор був. Куча всяких наших технологічних рішень було. Як би це все з'єднати, щоб воно якось служило. Шпакльовка мене не хвилює зовсім. Шпакльовки тут і так до хіріще, і буде ще більше. Ну це таке, шпакльовка ні на що не впливає. Тим більше воно буде краситися раптором, нічого з ним не станеться. Коротше, це був реально адський труд. Ушло на це. О, сьогодні сьомий день якраз. Сім днів. І отака лайба уже в такому виді. Якраз зараз під ці слова вставиться обзорка вокруг, як вона виглядає, ця лайба. Уже мій монтажер уже в цей момент вставляє саме цю обзорку, ви вже бачите, як вона виглядає, ця лайба. Ну це просто бомбезно, це розрив. Просто-напросто це розрив. У Тіктокі чотириста тисяч просмотрів, і вони ростуть, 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 і буде до вечора, я думаю, ще більше. Ну, сподіваюсь, YouTube не подкачає, хоча б пару тисяч набереться. Остається нам зараз, це вже в слідуючій серії, остається це все зачистить, зашпаклювати, загрунтувати, і вже буде підготовочка під покрасочку. Потім шліфануть, і раптором це все задувається. По технічці, по ходовочці. Е, заказую амортизатори, заказую пружини, заказую салінблоки. Сцеплення нове вже прийшло, коробка лежить, полуося лежать, треба це все діло поставити. По проводці. Залітає сюди тип, делає проводку, машина на ходу. Тому що там щось десь коротить, так як тут багато чого я пооткусював просто, що ззаді було. Відкривання багажника, він вже не відкривається, він вже не треба, тож откусив. Концовики дверей, двері заварені, вони вже не треба, я їх откусив. Що там? Коротше, до хіра чого я пооткушував. А, подсвітка дверна теж, це задніх дверей пооткушував. І це все треба облагородити. Ну і якось так. Коротше, на цьому моменті ми з вами прощаємось. Зараз ми йдемо на паузу, доділаємо ці всі мілочовочки. І вже в другій серії приступаємо до підготовки на покрасочку. Всіх обняв, приподняв.